І так, коротше, вариме боґрач. Секретний рецепт. Нам треба м'яско, салко, 100 грам. Точно. Раз. Начинаєме 100 грам. Опа. Ну. Є, як што файно зайшла пивка. Иншак ся робота не начинать із боґрача варити. Так, цибульку нам треба буде. Є, файно зайшла. Треба повторити. О, што добре. Так, ну. Ох, пивочка. Ах, коротше, сіль. Ой, добре, треба закріпити, бо йде як у суху землю. Ну, се ай, се йо. Ну, се третя, мусить після першої, другої, і третя вже недалеко. Ну, будьте здорові, ідеме варити боґрач. Йо, я што добре. Ну, пивка. Ну. О, ну, ще четверту і всьо. І начинаєме. Я розказую вам дуже секретний такий інгредієнт. Опа. Як файно йде. Ну, будьте. О. О, пивічка. О. Ой, што там. Коротше, берете тарілку, туди мівіну, кипяток, а дальше ви знаєте, што робити.